Привіт всім підписчикам і просто зрителям каналу. Сьогодні до нас приїхала маленька Італія, і того ми будемо робити сьогодні аля паста із тунцем. І це буде бравісімо, белісімо і безподобно. Для цього нам понадобиться небагато інгредієнтів. Дві баночки тунца консервірованого, томатна паста, твердий сирок, сметанка, три цибулинки, паприка мелена, часничок, соль, перець, зелень, ну і самі ж макарошечки для пасти. Ну що, приступимо до приготовлення цього шикарного блюда. Беремо нашу цибульку і нарізаємо. Всі інгредієнти, пропорції будуть в описі відео. І також нарізаємо чесночок. Ми його роздавлюємо і нарізаємо. І так, цибульку ми нарізали і чесночок теж нарізали. Прогріваємо сковородочку, додаємо небагато олійки і висипаємо нашу цибульку, смажиться до золотистого цвіту. Смажимо цибульку і додаємо наш чесночок. Вже порізаний, додаємо і обсмажуємо до золотистої корочки. Обжарили цибульку з чесночком до золотистого цвета і додаємо пів чайної ложки паприки. І це все перемішуємо. І обжарюємо ще буквально п'ять хвилин. Прожарили нашу цибульку з чесночком, паприку. Тепер додаємо томатну пасту чотириста грамчиків. І це все перемішуємо. Коли це ми все перемішали, тепер додаємо соль і перець. І ще жаримо десь дві-три хвилинки. Після того, як прожарились наші всі інгредієнти, додаємо бульйончик або пів літра води. Цього буде достатньо. Все перемішуємо і доводимо до кипіння. Як тільки бачимо, що це все хорошо кипить, ми додаємо наші макарошки. Додаємо двісті-двісті п'ятдесят грам.
Це все перемішуємо і готовимо приблизно десять хвилин. Поки наші макарошки тушаться, ми беремо нашого тунця і головне злити з нього в любу посуду олійку. Вона нам не нужна. Зливаємо олію, а самого тунця, він дуже легко відкривається, банка, висипаємо в підготовлену мисочку. Беремо ложечку і все це хорошо передавлюємо, щоб не було крупних кусочків. У нас тунець готовий. Приступаємо до слідуючого етапу. Наші макарошечки хорошо проварилися, і ми тепер додаємо нашого зарані підготовленого тунця. І все це перемішуємо. Тушимо ще буквально десять хвилин. Добавляємо до цього всього дві столові ложки сметанки. І перемішуємо. Тушимо ще хвилин п'ять. І за дві минутки до того, як наше блюдо стане готовим уже, ми додамо твердого натертого сиру і зелень. І оставляємо це на п'ять хвилин до повної готовності. І будемо пробувати наше шикарне італіянське блюдо. Наше блюдо готове. І ми його зараз будемо подавати до столу. Отака красота у нас получилася. Просто бомбічна. Беремо нашу мисочку. І яка це красота. Ну апетитно, аж слюнки текуть. Хватить наїстися всій сім'ї. І всі будуть ситі, довольні і благодарні вам за таке красиве блюдо. Ну от і настав той час, коли ми щас попробуємо наше італьянське блюдо, паста із тунцем. Ну, ми ж на каналі Батя Може. І тут не може бути без заслужених п'ятдесяти грам. Спасибо, що дивилися мій канал. Давайте пробувати. Слава Україні! Все буде добре. Ммм. Це блюдо підійде до любої вечері, просто щоб хорошо покушать і відвести душу. Не ходити в дорогі італійські ресторани. Все, що вам треба, я вам показав. До нових зустрічей. Дякую за увагу.